Всім величезний привіт! Ну що, зараз буде магія, а точніше психологія. Давно не було рубрики «Авторські мої макарти». І зараз вам, фотографи мої любі, може не тільки фотографи, буде мотивація. Метафоричні асоціативні карти – це такий інструмент в психології, це не таро, не гадання в жодному разі. Це такий психологічний інструмент для роботи з підсвідомістю. Але в даній рубриці я його використовую інакше. Це моя авторська колода карт «Фотограф». Я її створила, коли проходила навчання по метафоричним картам, дуже мене це надихнуло. Зараз їх в продажі немає, тому я їх не рекламую, але працювати ми з ними будемо. Як це буде відбуватися? Зараз я витягую будь-яку карту з колоди, яка і буде темою нашого відео. На картах є картинка і надписи. Все я робила, в принципі, вручну, всі надписи придумувала сама, ті, які мені відкликалися, тому давайте погнали. Ну, візьмемо саму верхню карту. У нас тут дуже гарна карта, яка називається «Втілюй». Зараз ви бачите її на екрані. Всі ці картинки я продумувала за допомогою штучного інтелекту, але генерувала багато разів, поки не згенерувала саме ту, як я бачила це в голові. Про що ця карта «Втілюй»? Взагалі робота з метафоричними картами, самий базовий рівень, відбувається так, що ви маєте певний якийсь свій запит, і на цей запит інтуїтивно витягуєте карту. Ну, або є більш глибокі техніки, взагалі є різні техніки з роботою, але сама така простіша, сама-сама-сама, це ось така. Так от, сьогодні у нас така карта «Втілюй». Я знаю, що багато кому вона зараз відкликнеться, тому що фотографи, давайте я буду в рамках фотографії все-таки говорити, фотографи – це такі люди, які мають на Пінтересті збережено сотні ідей. В Інстаграмі збережених сотні рілсів, в Тіктокі сотні тіктоків, які вони хочуть повторити, ідеї, які їм сподобалися, ідеї зйомок, ідеї е, особистісно, да, якісь, тобто там ідеї трендів якісь повторити, портфоліо, моделей. Але вони дуже рідко що втілюють в життя. І це є великою проблемою, тому що насправді, як в одному з своїх відео я розказувала, що дуже важлива кількість, а не ідеальна картинка в голові, кількість підходів. Тому оця карта «Втілюй», вона про те, що потрібно повидаляти все сміття. А, знаєте, от я в один момент сіла і повидаляла всі свої збереження, які я зберігала. І після того я зробила собі таке золоте правило. Я зберігаю до десяти ідей. І поки я не реалізувала їх, я не зберігаю ніяку нову. Тобто, якщо я з цих ідей реалізувала там е, три, я можу три нові зберегти і далі реалізовувати. Но більше десяти ідей в мене збережено не може бути. Тому що е, більше це просто мусорка в голові, знаєте, більше ви просто не реалізовуєте, ваш мозок сприймається як великий об'єм інформації, великий об'єм якоїсь роботи непонятної. Візьміть одну ідею. Ну, до прикладу, ви хотіли щось познімати, зберегли якусь ідею, там, наприклад, студійну зйомку. Берете, шукаєте, як реалізувати цю ідею. Щоб реалізувати будь-яку ідею, її потрібно розкласти на маленькі Кроки, конкретно маленькі кроки. Знаєте, коли в мене стала, поділюсь своїм досвідом зараз, в мене зараз стоїть така е, задача для того, щоб переформатувати студію на новорічний сезон. І коли ти про це думаєш об'ємно, це здається якоюсь нереальною задачею. Тим паче, що я, в принципі, це роблю своїми власними силами. Тобто в мене немає якогось інвестора з золотою картою, який мені скаже, купляй, що хочеш, і бери, що хочеш, ми тобі все оплачуємо. Три дизайнери, які працюють над всіма зонами, приходять, самі це все роблять. Це все якби треба для мене. І коли я на початку думала, боже, як це все реалізувати, я впадала в таку паніку, що я думала, я хочу закрити фотостудію. Я хочу її закрити, я не хочу цього зимового сезону. У мене вже просто кипіла голова. Потім я сіла і згадала свій же принцип про те, що потрібно розписати на маленькі кроки. І я написала, що мені конкретно треба. Наприклад, якщо я хочу ось таку зону, одна зона, я спланувала, буде ось така. Що мені треба для цієї зони? Мені там потрібно закупити червоний папір, стільки-то там рулонів, да, наприклад, або метрів. Мені потрібні там червоні стрічки, мені потрібен там балончики зі снігом, мені потрібна там е, синтепон, щоб застелити, мені потрібно там те, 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 я склала список. Далі, мені потрібна там зона з ялинками. Що мені потрібно? Мені потрібна ялинка така, ялинка така, мені потрібно там ото, ото, ото. І я розклала. Потім я галочками просто відмічаю, що я вже знайшла, що я, що я вже замовила, да, і так тоді мозок розуміє я конкретну задачу. Так і вам потрібно, коли я колись хотіла якусь ідею реалізувати, от я побачила на Пінтересті, наприклад, що таку ідею от мені подобається, там у мене прям була така папочка, е, ідеї, що хочу зняти. І я там брала якусь одну ідею, дивилася, яка модель на цій ідеї, що саме, в що вона одягнута і як я цю одежу можу знайти, чи я шукала в оренди, коли я була в великих там містах, да, в Києві, наприклад, або я там могла шукати через інтернет це замовити, або це могло бути у моєї моделі, або це могло бути на секонді, будь-де. Я шукала подібний образ, я шукала модель, тобто ви конкретно розписуєте, мені треба модель, мені треба там бодік, мені треба шкірянка, мені треба ботфорти, ну, до прикладу, да, оце і це. Далі ви шукаєте модель, обговорюєте з нею, наприклад, які, чи є в неї щось із цього. Якщо в неї немає, ви починаєте це шукати, але ви знаєте конкретно, що шукати. Будь-яку ідею. Наприклад, ви хочете записати собі сторіс якийсь в Інстаграм, да? Ви там щось придумали, щось хочете донести. У вас є відгук клієнта, і ви хочете його якось не просто скріном виставити один відгук, а зробити якийсь цікавий сторітелінг. Що для цього треба? Для цього треба там перше розказати е, історію клієнта, з яким запитом він прийшов, наприклад, що клієнт хотів там якусь прогулянкову фотосесію. Е, Друге, там вам потрібно показати бекстейдж, як ви це фотографувалися. Третє, показати результати роботи, тобто вам треба там три, чотири, п'ять фотографій, ну, чи більше, скільки ви хочете викласти. І там четверте, вам потрібно оформити сам відгук. Тобто ви прописуєте все, що ви хочете втілювати в конкретні, ізміряємі, вимірні такі задачки. І тоді ваш мозок такий, фу, це понятно, що робити. Коли в загальному Там, я хочу більше замовлень, більше це скільки, що треба зробити, що ви можете зробити для того, щоб цих замовлень у вас було більше. Один крок. Колись в книзі одній прочитала, що для того, щоб ставати кращим регулярно і системно, потрібно робити краще щомісяця на один відсоток. Один. От і подумайте, що може бути цим одним відсотком. Можливо, більше викласти портфоліо, можливо, заявити про себе, можливо, розказати, отам, наприклад, треба зробити пост, чим я можу бути вам корисна. Да? От класний пост для фотографів, щоб розказати більше про свої послуги. Що треба для цього поста? Для цього поста потрібно зібрати, в чому ви дійсно класний. Друге, які вигоди отримує клієнт, коли він з вами співпрацює, да? Може швидку обробку, може швидкі фотографії, може кайф в процесі, може там підготовки, може ви там ще щось робите класне, да? Е, і отак упакувати будь-що, коротше, повертаємося, бо я вже так трошечки зайшла далеко, повертаємось до карти, втілюй. Це вам сьогодні знак, що вам потрібно втілити якусь ідею, яку ви давно собі вже напримітили, яку ви хочете втілювати. Я вам щиро цього бажаю, втілюйте і напишіть мені в коментарях, що ви втілили або на що вас надихнуло сьогоднішнє відео. Я вас люблю, обнімаю і цьомаю.